Мене звати Ольга Фьокліна, я отримала грант на виготовлення кондитерських виробів. Ми жили в невеличкому селі Інженерне Пологівського району. Коли почалося повномасштабне вторгнення в нашу країну, перші місяці ми знаходилися вдома, але так як з березня ми опинилися в окупації, і на той час у мене на руках була однорічна дитина, а обстановка тільки загострювалася, то на початку квітня ми евакуювалися, ми виїхали, зовсім нічого з собою не брали, не брали, це були речі для дитини і самі взяли там по рюкзачку і все. Тобто все залишилося вдома, працювати не було з чим, і все-таки була надія, що тиждень-два і ми повернемося додому. Спочатку я це робила вдома на звичайній газовій духовці, це були перші мої вироби. Я була в одній з запорізьких груп, де ми з іншими матусями ділилися там якимись дитячими речами, віддавали один одному щось. І одна з матусь написала, що її донечка хоче домашній тортик. Ну, я вирішила їй допомогти, я зробила їй тортик, їй дуже сподобалося, вона виставила цей тортик в групі. Відтоді в мене ну, почалися замовлення. Таким шляхом я назбирала на свою там першу електричну духовку, ручний міксер тут уже в Запоріжжі. І коли я зрозуміла, ну, що цього ну, мало, я побачила об'яву про грантовий конкурс, і я вирішила взяти участь, ну, щоб розширювати свій бізнес і не сидіти на місці. І вже потім, коли я дізналася, що я одна з переможниць, чесно, дуже зраділа. Адже це такий був новий етап для мене, це були нові можливості. Перший виріб, це в мене, сказати так, як справа, це були медові тортики цифри. Я його зробила на день народження племінника чоловіка, і з цього в мене все почалося. Мене мотивує дана ситуація в країні і моя родина, що в мене маленька дитина, його треба підняти на ноги. Розумію, що просто сидіти, склавши руки, я не можу, треба працювати. А для початківців, для тих, хто боїться, мені хочеться сказати, щоб вони не боялися. Коли в тебе є мрія, ти зможеш все і завжди знайдеться якісь шляхи, знайдуться люди, знайдуться місця. Під лежачий камінь вода не тече. Якщо ти маєш мету і будеш до неї йти, то в тебе все вийде. Головне не боятися.